Девочки, мы очень рады вас приветствовать сегодня вечером на нашем пасхальном празднике.
Наш Бог наш, Батько наш Небесний, дуже ми вдячні Тобі, Господи, що Ти даруєш нам можливість збиратися сестрами, Господи.
Говорит об этом человек. Христос воскрес, воистину воскрес. Христос воскрес, воистину воскрес. Этот день воскрес. И до наших дней воскрес Христос.
В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний.
А дійсно розумієш, що перед тобою і що відбувається. Це вже не перший наш Великдень, який ми переживаємо по-іншому. У тіні війни, серед болю, втрати постійної невизначеності важко говорити про свято і взагалі важко святкувати. Ти ніби відчуваєш почуття провини, адже у тебе свято, а хлопці в окопах, а ті, хто втратив рідних і близьких, цього Великодня хочеться побажати особливо нам миру. Мир, який не залежить від обставин. Мир, який є як дар Божий. Надії, надії, яка не згасає навіть у найтемнішому тунелі. Бути поруч, поруч із живим Господом. І близькість з Христом – це є ключ до того, щоб бачити Його в темряві. Якщо в світлі дні я не чую Божого голосу, то в темряві тим паче, навіть якщо Христос буде кликати мене по імені, навіть якщо Христос буде торкатися, я не впізнаю, тому що Він мені не близький. Я все так же шукаю мертвого Бога, тому що, можливо, в якихось випадках так зручніше. Прийшов, пахощами намазав і пішов жити своє життя. Не плачте, жінки України. Господь воскреслий з тобою і з твоїм народом. Радій, Україна! Христос воскрес!
Короткий день прошел, я один из всех,
Кто зимой и летом твоим солнечным светом греет душу свою. Иисус, я один из многих тебе веду. Иисус, ты готовишь город, нас там будет много, я один из них. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти.
Изменилось по табличке. Итак, Пасха побачити на третьем месте, по стол номер восемь. Просим, пожалуйста, восьмой стол. Кто восьмой стол? Представитель один человек, сюда выходите. На втором месте третий стол. Пожалуйста, третий стол. Выходим, один человек. И первый стол. Кто у нас выходит за призом? Первое место. Третий стол. Третий стол. И вы.
Ті пісні, що ти
Бога не видно и видно не станет. В дальних поездках и командировках, в легких касаниях нежных и робких, в боли, в надежде и в маленьком шансе Бога не видно? О, не соглашайтесь. Бог открывает для каждого дверь.
і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім перевеслі.
За це чудове спілкування, за те, що ти нас всіх з'єднуєш своєю любов'ю, таких різних в одну родину, Боже. Ми дякуємо Тобі за Твоє світле Воскресіння, Господнє.